Дівчатка, я зайшла в АТБ, всім привіт. Познімаю вам зовсім трошки знижок. Так, на сирочок картопелька знижка 7,60 зараз. І на мілку цю дуже смачну знижка 23,50. Так, на чайочки манама, дивіться, які ціни приємні. Оцей якийсь Монплеже 28,50 на 25 пакетиків. На 28 пакетиків зелений 28,50. Турил Грей теж по знижкам. О, тут аж 45 пакетів, 43,80. Вигідні, вигідні пропозиції. Ловере, асорті бергамот. Зараз 59,90, а з карткою взагалі 56,91. Ось такі чайочки теж, дивіться. Приємна пропозиція, приємна ціна 37,90, 36,90. Такий чай день у день, чорний з лимоном, чорний класичний, суміш чаю, що це? Чорний з полуничкою і чорний з ароматом винограду. Скільки? 29,90. І цей 29,90. Так, я вам в АТБ показувала ось цю новинку апельсин м'ята від фірми Асканія. А тут бачу в цьому АТБ ще мохіто і кавун і лимон. 24,80 пакетик. Це чай, а оце напій. Потім ще хочу показати вам знижку на цукор. Зараз кіло в АТБ 31,60. Дивіться, ажіотаж це був, що аж виклали сюди палети. Показую вам знижку на сьомгу, своя лінія. Зараз шматочок 180 грам, 169,90. Приємна знижка. Дівчат, ще показую вам новиночку, ось ці кабаноси новенькі, і йду за тебе. Так, я тільки що почитала, там пепероні і курочка. Зараз ціна ще 76,60, я думаю, зроблять коли знижку. Це наші кабаноси, наші ковбаски, житомирські. Так. Ходимо, дівчаточка, за тебе. Хотіла більше вам познімати, але не сьогодні. Ой, дівчата, що коїться? Тропічні дощі прийшли.
Дощ стіною. Я такого давно не бачила, чесно кажучи. А я тільки всілася вам відео знімати з блисками. І різко потемнішало. Дуже темно в хаті стало. Ну, зараз як пройде, то буду далі знімати. Дівчата, як і обіцяла, починаємо за тест оцих матових помад блисків від LAMEL під назвою Posh. І так, які в мене тут відтінки? 404 Blush Pink, потім 405 Punch Pink і 412 Burgundy. В цьому бургунді я дуже сумніваюсь, тому з нього і почнемо. Зараз, секундочку, візьму ніж. Так, ніж взяла, бо тут вони так запаковані дуже надійно. Буду відкривати. У мене тут мої помічники дзеркало, щоб я себе бачила, коли фарбую губи. Потім оцей, я не знаю, як це назвати, бальзам для губ. Тюбик універсальний, їм можна і кутикулу мазати, і лікті мазати, і якісь сухі ділянки шкіри. Я трошки буду перед нанесенням помади змащувати їм губи, бо я завжди перед нанесенням матової помади губи зволожую, бо якщо нанести на сухі губи, буде чорті шо. Дивимось, відкриваємо. О! Ну, такий колір. <laughs> Я не знаю, це мій колір чи не мій. Вам видно? Дивіться, дівчата. Такий він, наче темна слива. Знаєте, я зараз спеціально загуглю, <laughs> як виглядає колір бургунді. Я чомусь не так його уявляла. Дівчата, сподіваюся, вам видно і не відсвічує. Ось так Google мені показує колір бургунді. Дуже-дуже акуратно треба з нею, скажімо так, працювати. А ну, поїхали. Дівчата, нафарбувалася, одразу вам скажу, що мені не подобається пензлик. Він дуже широкий. Тобто це <laughs> потрібно приловчитися ще ним фарбувати. Що по кольору скажу? Колір мені подобається.
Ну, може, вам він не подобається. Я пам'ятаю, в мене в молоді роки була така помада Ruby Rose точно такого кольору. Моя мама її ненавиділа, бо казала, що губи майже чорні. По кольору скажу так, ось дивіться, свотч на руці і на губах. Тобто свотч світліший, на губах темніше. Для мене це зимній відтінок. Не на літо, не на весну і навіть не на осінь. Ось зима – це прекрасно. Я зимою буду їм користуватись. Але теж зимою користуватись такими матовими помадками, які трошки підсушують губи, ну таке спірне питання. Але я буду. Намазюкаю побільше бальзамчику і нормально. Ну, скажу так, мені подобається. Єдине, що мені поки що не подобається, це великий пензлик, яким не дуже зручно наносити помаду на губи, бо, ну, треба така гарна сноровка. Зараз міцеляркою спробую змити. Подивимось, як воно змивається. Ну, змивається гарно. Напевно, вона не дуже стійка буде. Якщо поїш, то вона вся і облізла, я вже вимазалась. По стійкості я вам ще потім скажу, колись нанесу її і протягом дня походжу і подивлюсь, стійка чи не стійка. Зараз дивимось тільки кольори. В чому дивина? Дивіться, з руки ось міцеляркою витираю, витираю, не можу витерти. А з губ за один ось так от одне проведення нормально змилось. Якась дивина. Так, дівчат, що хочу сказати. Міцеляркою мені вона не дуже добре змивалась, все одно були розводи, тож пішла я в ванну і змила її гідрофільною олією. Гідрофільною нормально. Йдемо далі. Ой, пробачте. <laughs> Йдемо далі. 405 відтінок Punch Pink. Давайте ж знову ж таки подивимось, як Google нам показує цей колір. Дівчата, Punch Pink перед вами. Зараз відкриємо, подивимось. Мені здається, взагалі не такий Punch Pink тут у Ламеля. Відкриваємо. Не схожий, так він на той Punch Pink, який Google нам показав? Не дуже схожий. Так, зараз свочу на руці. Ну, Ось такий. Ну, мені здається, цей колір такий більш в червоний він уходить. Як вам уходить він червоний чи не уходить червоний? Ой, ну що, фарбуємось? Я ж нагадую, що я вже бальзамчиком губи намазала. Блін. Ну, блін, ну пензлик, ну це... Ну чого такий широкий? Ой, ну що? О, це вже зовсім інша історія. Це вже не зимня історія, це вже історія літня чи осіння, як мені здається. Дуже гарний колір. Приємний. Так, ось свотч. Взагалі, мені здавалося, що коли воно застигне, воно трошки повинно стати темніше. Але не з цим кольором, не з кольором 405. Він, бачите, в мене якийсь більш яскравий на губах. Ось тут більш блідий, а на губах більш яскравий. Ну так, ви знаєте, саме з передачею кольорів в цих помадках якась проблема, бо на свотчі він такий більш блідий, на губах він більш яскравий. Ну, не знаю. Але давайте так. Три, як я казала, три помадки мені вийшли за 167 гривень. Якщо порахувати, то одна помадка виходить трошки більше, ніж 55 гривень. Я вважаю, що за таку ціну, ну, можна пробачити легке неспівпадіння з кольором на свотчі і на губах. Ну, загалом мені подобається. І мені подобається, як тримається на губах. Ось саме цей 400, який? Саме цей 405, він мені не так підсушує губи. Але ж, знову ж таки, нагадую, що перед тим, як я нанесла помаду, я нанесла бальзам. Бо якщо б я нанесла на сухі губи, було б видно всі зморшки, воно не було б зволожено, вони були б такі, як трубочки, такі скукожені. Ох, та й таке, то я ж вас попереджаю, щоб не було. Щоб ви нанесли і подумали, о Боже, які в мене негарні губи. У вас у всіх, дівчата, гарні губи. Просто нанесіть гігієнічну помаду або бальзам, і потім матова помадка буде виглядати достойно. Ой, отак от. Мені подобається, дівчата. Колір супер. Оце я задоволена на всі 100% цим 405 відтінком.
Трошки відступ. Знову пішов дощ, потемнішало. Я сподіваюся, дівчата, вам буде добре видно, бо вдома дуже темно. А світло не хочу включати, бо коли включаю світло, мені не подобається. Штучне якесь освітлення негарне. Продовжуємо, я вже розпакувала 404. Мені здається, він мені сподобався найбільше, коли я сводчила на руці. Зараз, ага, так, <laughs> зачекайте. Blush Pink він називається. І дивимось в Google. Blush Pink виглядає ось так. Чесно кажучи, не знаю, навіщо я вам показую кольори. Ото як почала з бургунді, вирішила, хай буде. Звісно, вони всі будуть відрізнятися від того, що нам пропонує LAMEL, але ж вже перше показала, то вже давайте інше показувати. Відкрила, дивимось. Ось пензлик. Ну, щось є, відтіночне, щось присутнє. Ось такий колір. О, це мені дуже подобається цей колір. Я сподіваюся, що на губах він буде виглядати майже так само, як ось на руці. Я підтерла там, де зайшла за лінію. На камеру фарбувати то не моє. Ну, поки що, може потім приловчуся, якщо будемо з вами ще щось тестити. Ну що, дивимось. Угу. Та сама історія, дивіться, тут він такий більш блідий, тому що рука в мене світла, а губи рожеві, тому він такий більш насичений. Ну, я вам скажу так, мені подобається і 404, і 405, і навіть мені цей бургунді теж сподобався, але, ну, це не на кожен день. Я зараз, дівчата, знаєте, що зроблю? Я зараз візьму свій Кіко, який я дуже люблю, і подивлюсь, порівняю кольори на руці, наскільки вони будуть відрізнятися. Бо мені він трошки схожий. Єдине, що цей такий більш яскравий, а той такий більш тьмяний відтінок. Зараз глянемо. Принесла я свій улюблений колір і нього. Дивіться, оце ламель перший, оце Кіко другий. Ну, відрізняються, але не суттєво. Не суттєво. Дивіться, зараз він ще трошки підсохне.
Ну, так от. Я скажу так, 404 – це просто топ за ці гроші. Шикарний відтінок, як він мені подобається. Ну, ще можна, знаєте що, ще можна перед нанесенням трошки промалювати олівцем, а потім зверху ось цей блиск. Дівчат, що хочу сказати у висновку. Всі кольори мені сподобалися. Звісно, 404, 405 мені підійшли найбільше. Ще третій чи четвертий раз скажу, що перед тим, як нанести цю помадку, треба добре зволожити губи помадою гігієнічною або бальзамчиком, який вам до вподоби. І що не сподобалось? Не сподобалась кисточка, пензлик, спонжик, як він називається, оця штучка, якою ти малюєш, не сподобався, бо дуже широкий. І, ну, ви ж самі розумієте, що матова помадка, вона потребує чіткості, а цим широким пензликом треба ще тренувати, щоб його так гарно, щоб ніде він не виходив, нанести. Ну, загалом, в цілому, я задоволена. Я сподіваюся, вам огляд на помадки Posh сподобався. Буду рада, якщо напишете коментар, поставите лайк. Якщо не підписані, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую, що дивились. Зустрінемось з вами, як завжди, у новому відео.